Який з цих відбійників заб'є 10 метрів заземлення? Прийшли тільки що люди з запитом, потрібно забити в землю штир заземлення 10-метровий, правда, такий здоровий, 10 метрів, я не знаю, куди це воно. Це заважке, це теж сказали, що важкувато, а оце би було типу краще, але якщо б ще легший був, то взагалі було б добре. Да, взагалі було б добре, але 10 метрів забивати, я все-таки не наважився їм порадити цю макіту. Я думаю, що краще брати взагалі Боша, тоді точно можна бути впевнений. Це ж, розумієте, штир 10 метрів, і всі 10 метрів дають супротив, тобто воно ж треться об ґрунт. Так що так, треба брати потужний одразу інструмент. Теж люди питають, якщо ми візьмемо цей менший, якщо він не справиться, приїхати поміняти на більший, чи можна? Та все можна, за все можна домовитись. Просто краще одразу брати інструмент потужніший, який 100% виконує задачі. Так що так, Прокат-Сервіс, оренда обладнання в Житомирі.